Днями Черкаси зазнали найбільш масової атаки по місту за весь час. Як ми знаємо, друзі, що 12 людей травмовані, серед них 9-річна дитина. Всі у нетяжкому стані, слава Богу. По місту ми мали кілька локацій, куди було влучання. Друзі, вітаю, це програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні ми говоримо про ту ситуацію, яка трапилася днями в Черкасах, про масову атаку Російської Федерації, про те, як відбувається подолання наслідків цієї трагедії. Сьогодні наша гостя пані Юлія Норовкова. Пані Юля очолює прес-службу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України. Юлічка, вітаю вас.
Добрий день.
Друзі, перш ніж перейдемо до спілкування з Юлією, я хотів би прочитати, що написав кілька хвилин тому міський голова в своєму Фейсбуці. Він говорить про те, що продовжується робота з обстеження пошкодженого житла та об'єктів бізнесу. І станом на зараз комісія міської ради вже перевірила 13 багатоповерхових будинків, 6 приватних домоволодінь, де зафіксовано пошкоджень 590 вікон, а також балконів і дахів. І також надходять різні звернення від бізнесу. Міський голова запевняє, що працюють фахівці департаменту житлово-комунального комплексу, також працюють інші інстанції Черкаської міської ради, і саме міська рада буде допомагати, по-перше, вирішувати питання приватного сектору, також будинків, які постраждали, тобто відновлення вікон, а також будуть звернення на підтримку бізнесу. Про це говорить міський голова у своєму фейсбук-пості. Також, друзі, я хотів би, щоб ми подивилися з вами сюжет, який підготували наші колеги з служби надзвичайних ситуацій. Тож, будь ласка, увага на екран. Друзі, це програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні ми говоримо про ліквідацію наслідків тих прильотів, які були в Черкасах кілька днів тому. І ми сьогодні спілкуємося з речницею Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України Черкаської області з пані Юлією Норовковою. Тож, пані Юлія, будь ласка, прокоментуйте ситуацію, яка відбулася, як відбулися наслідки ліквідації саме вашими підрозділами, вашою службою.
Вчора вдосвіта РФ, на жаль, атакувала Черкаси декількома ракетами. Маємо роботу на декількох локаціях, а саме 4. Рятувальники ліквідували загорання загальною площею у 200 квадратних метрів на одній з локацій, ліквідували загорання вантажного автомобіля і надавали допомогу населенню протягом вчорашнього дня.
Скажіть, будь ласка, а які можливо, такі речі, які може озвучити, найбільш складні, можливо, де найбільше тривала довго пожежа, чи ліквідація, чи, можливо, порятунок саме людей, чи були такі ось випадки?
Ну, пожежа, яка наполохала вчора не на жарт містян, ту, яку бачили люди, мабуть, зі своїх будинків, балконів, вона була найбільша, загальна площа 200 квадратних метрів, там зайнялись авто.
Угу.
Нам знадобився час деякий, аби ліквідувати загорання, промити конструкції і так далі. Ось це була одна із, скажімо так, найскладніших вчорашніх ділянок. Потім ми допомагали населенню перекривати дахи будинків, які постраждали вчора у результаті повітряної атаки.
Угу.
Для нас, мабуть, це вже звичний алгоритм роботи. Отримав повідомлення від населення, виїжджаємо і працюємо до повної ліквідації наслідків.
Як населення допомагає, заважає от ці, можливо, моменти? Чи є це дійсно паніка? Я розумію, що ми живемо тривалий час вже у війні, але, слава Богу, Черкаси відрізняються від тих міст, де найбільше пошкоджені, де вже звична ситуація цих прильотів. Черкаси, скажімо так, береже Бог до цього часу. Як населення реагує? Чи не заважають рятувальникам працювати? Чи є якась між собою комунікація і так далі? От психологічний і моральний стан населення.
Абсолютно не заважають, ми би сказали, допомагають, тому що вони слухаються і дослухаються до наших порад, як діяти в той момент. Нам дуже пощастило, що нема загиблих у вчорашніх подіях.
Угу.
На жаль, так, 12 людей отримали травми, серед них 9-річна дитина. Але ще раз наголошу, що нам дійсно пощастило. Люди завжди в таких ситуаціях працюють з нами як єдиний механізм, вони допомагають, вони прислухаються, запитують, як їм краще робити, чи можна робити певні дії, чи не можна робити певні дії. Звертаються, до речі, також до нас і по допомогу. Це чи то винести якусь аварійну конструкцію, чи допомогти щось перенести. На жаль, а психологічний стан, звичайно, всі ми травмовані, і, на жаль, так, це дуже складно. Без жертв, але ж сильно постраждала цивільна інфраструктура вчора і наробила дуже багато лиха людям.
Угу. Ви знаєте, вчора дійсно, особливо та інформація, яка пов'язана з задимленням, люди злякалися, почали закривати вікна. От чому? Тому що ми живемо, у нас достатньо підприємств хімічної промисловості, і, очевидно, люди думали, що це пов'язано щось з цим. От, чи були з цього приводу, можливо, якісь дзвінки, чи була якась інформаційна кампанія з цього приводу?
Дзвінки до нас надходили виключно по локаціях, по яких ми працювали.
Угу.
Ми збирали інформацію і від служби взаємодії, і виїжджали на місце події, звичайно, аби перевірити і впевнитися. І Я просто скажу, що Черкасам вкотре пощастило. Навіть в такому випадку, але Черкасам пощастило.
Також, друзі, я попросив би вивести на екран ті фотографії, які також вчора сколихнули місто. Міський голова публікував про те, що був прильот саме по кладовищу. Ми знаємо, що там поряд є алея наших героїв, які поховані на цій алеї. Але, бачите, ворог навіть такими методами не брезгує, як це слово правильно підібрати, тому що навіть люди, які давно вже не з нами, в тому світі також їхні могили постраждали, і це також болісно, що турбується. Хочу, друзі, нагадати, що подати заяву на обстеження своїх домівок, якщо ви цього ще не зробили, можна на адресу Черкаської міської ради, це вулиця Байди Вишневецького, 36, кабінет 512, департамент житлово-комунального комплексу. Також є можливість звернутися на підтримки ОСББ, є програма «Турбота», і саме туди пропоную звернутися до департаменту соціальної політики, підтримка також постраждалого бізнесу. Черкаська міська рада також пропонує свою допомогу. Пані Юлія, тож як себе вберегти від таких ситуацій, щоб такого не повторилося? Звісно, складно про це говорити, як правильно уберегтися, як себе правильно убезпечити від повітряних тривог. Будь ласка, ваші рекомендації як спеціаліста, як фахівця.
Ми говоримо про те, що убезпечити себе можна в укритті. Після сигналу про повітряну тривогу потрібно пройти в найближче укриття або укриття, яке є поруч із вашим місцем перебування. Ми говоримо про те, що не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу, бо ми достеменно не знаємо, як обернеться та чи інша ситуація. І тому не перший рік, на жаль, триває вже повномасштабна війна. Ми всі знаємо, де розташовані ці укриття, тому алгоритм один – прослідувати в укриття.
Ну, а звісно, скільки часу проходить від того, як починається повітряна тривога, і чи дійсно встигнуть люди добігти, особливо вночі, коли ти спиш, коли ти, звісно, організм розслаблений, ти не розумієш, що відбувається, тривога, а ми знаємо, що ворог полюбляє саме ніч, полюбляє цей час доби, добігти, чи встигнуть люди дійсно добігти до цих укриттів і так далі.
Ми говоримо про те, що треба, на жаль, треба бути готовим до всього. І якщо ви не встигаєте пройти в укриття, не встигаєте до нього дістатись, то знайти у своєму приміщенні чи місці перебування, де ви знаходитесь, безпечну кімнату, умовно можна сказати безпечну, тому що правило двох стін зараз захищає від осколків або уламків. Якщо ви не встигаєте, ви можете перечекати повітряну тривогу. Так, дійсно, ми говоримо в кімнаті, де немає вікон, наприклад. Але ж ніхто не гарантує, що це місце повністю безпечне. Тому, власне, ми і наголошуємо, що треба Не ігнорувати сигнал повітряну тривогу, не думати, що минеться або там не прилетить, як то кажуть в народі просто, а все ж таки мати під рукою тривожну валізу і слідувати в укриття.
Угу. Пані Юлія, ви заговорили за так зване правило двох стін. На початках повномасштабного вторгнення дійсно ця інформація значно поширилася засобами масової інформації, що якщо у вас є дві стіни, значить це велика ймовірність, що ви залишитеся живі, неушкоджені або менш ушкоджені. От, чи не здається вам, що це правило вже не так працює, як раніше? І чи це ворог змінив види зброї, ці види, скажімо, ракет, дронів, які сьогодні нищать Україну? І сьогодні ви дійсно акцентуєте увагу більше на укритті. Будь ласка, цю ситуацію прокоментуйте.
Звичайно, так. Ворог не стоїть на місці. На жаль, він удосконалює свої методи ведення війни, і тому правило двох стін, можливо, вже не буде таким ефективним, як було раніше на початку повномасштабної війни. Ми говоримо про те, що вони змінюють безпілотні літальні апарати, використовують якісь ракети, удосконалюючи їх, наприклад.
Угу.
Тому так, ми говоримо зараз про те, що правила війни змінюються, обстріли змінюються, це і комбіновані атаки, які, на жаль, сипляться чи не на кожне місто в Україні, не на кожну область щоночі. Тому от особливо зараз, особливо в цей період наголошуємо, що вже не діє це правило, тому треба пройти в укриття. Якщо ви не встигаєте, то, будь ласка, убезпечте себе в своєму приміщенні, в безпечному кімнаті.
Да, найбільш безпечно. Друзі, тож акцентуємо увагу на тому, що дізнайтеся, якщо ви досі не знаєте, де знаходиться найближче від вас укриття, знайдіть час туди навіть прогулятися за дня, тобто коли немає дійсно тривоги, щоб ви познайомилися, ознайомилися, де воно знаходиться. Я знаю, що в кожних укриттях є відповідальні особи, якщо це там заклади комунального характеру чи приватного характеру. Дізнатися в сусідів, тому що скажу відверто, що серед моїх знайомих достатньо є друзів, які досі не знають, де у нас є укриття. Тож я наголошую на тому, знайдіть час, ознайомтеся, де вони знаходяться, і щоб у разі таких небезпек, щоб ви мали можливість спрямувати саме туди, по цьому найближчому маршруту. Також пані Юля акцентувала увагу на тривожній валізі. Будь ласка, трошки про цю валізу, про неї ніби вже всі трошки забулися. Скажу відверто, навіть в мене в сім'ї вона вже кілька разів збиралася, розбиралася. Ну, ми всі живі люди, і дійсно, коли там трошки легша ситуація, нам здається, що ось ось все завершиться, що на цьому не треба акцентувати увагу. Коли відбуваються такі події, як відбулися нещодавно в Черкасах ці прильоти, то знову ти схопився за де та валіза лежить, що там повинно бути накопичено. Заакцентуйте увагу на важливості цієї валізи, що там повинно бути і де вона повинна взагалі лежати на найближчому, скажімо так, доступі до людей.
Тривожна валіза має бути зібрана. <laughs> Те, що ви її збирали, але розбирали, але збирали назад, це дуже класний кейс. В тривожній валізі мають бути речі першої необхідності на 2-3 дні. Ми говоримо про це в такому контексті. Там мають бути ваші документи, там мають бути гроші готівкою або картки, нехай невелика сума, але ж буде. Там має бути змінний одяг, звичайно, в залежності по сезону. Там має бути запас води, запас їжі на 2-3 дні, павербанки, ліхтарики. Зараз ми з вами пережили блекаути.
Угу.
Що ми тільки з вами не переживали. І мені здається, що наше суспільство вже в більшій мірі готові до будь-якого сценарію. Тому тривожна валіза, ми можемо, ну мені так здається, я там тільки консерви міняю, <laughs> але в мене стоїть зібрана невелика, ніхто не говорить, що це має бути похідний рюкзак або велика сумка, це має бути мобільна сумка, з якою ви можете прийти в укриття і пробути там певний період.
Ну так. Так. Можливо, треба їх кілька робити, наприклад, там, в автомобілі, там, що тебе застала ситуація, там, вдома, чи в різних членів сімей, бо так, ну, тривоги бувають і прильоти, на жаль, не тільки вночі, да, коли вся сім'я там разом, хтось там на роботі, хтось там в іншому місці. Можливо, кілька треба робити цих тривожних валіз.
Звичайно, це ідеальний, мені здається, сценарій, коли в тебе і в машині ти з собою возиш, але ж знову ж таки, це треба знову приділяти їй увагу, знову змінювати продукти, дивитися на термін придатності ліків, наприклад.
Угу. Угу.
Тобто просто не забувати про це.
Друзі, наголошуємо ще раз, що обов'язково вам повинна бути тривожна валіза, ніби це питання вже було досить заїжджено, про це багато говорилося, писалося, але чомусь ми про нього забули чи розслабилися, не знаю. Всі ми люди, і це нам притаманно. Тож наголошую, сьогодні вдома, будь ласка, передивіться цю тривожну валізу. В інтернеті достатньо інформації, що повинно там лежати бути. Пані Юлія про це наголосила і про ліки, і про ті речі, які вам знадобляться в перші дні, можливо, перебування не вдома. Це і запаси їжі, і документи, і одяг, і вода обов'язково, і зарядні пристрої. Все це, будь ласка, передивіться, щоб у вас було все наготовлено. Пані Юлія, якщо все ж таки, на жаль, так трапилося, що людина потрапила під завали, як бути, що робити, якщо ти дійсно живий і маєш можливість десь подати якийсь сигнал, що ти тут, щоб тебе почули, щоб до тебе прийшли, як діяти під час завалення?
Це дуже важливе запитання, нам частенько його задають. Найперше, як би зараз це не звучало, якщо ви потрапили під завали, потрібно дихати, налагодити дихання, не панікувати, тому що паніка роззосереджує увагу, люди панікують і просто можуть завдати шкоди собі. Зрозуміти, чи рухаються ваші руки-ноги, і самостійно не відсувати жодне перекриття або що там на вас, не дай Боже, впало.
Угу.
Тому що цим займаються рятувальники, цим займаються люди, які знають, як правильно це робити, аби не нашкодити. Звичайно, подавати сигнали будь-які, це кричати з певною періодичністю, говорити, що я тут, допоможіть, тому що в основному люди кричать «допоможіть, допоможіть». І це нам допомагає їх ідентифікувати.
Угу.
Протягом певного періоду, там раз в годину, раз в півгодини рятувальники роблять хвилину тиші, аби прислухатись і зрозуміти, чи кличе їх хтось на допомогу.
Угу.
Тобто в жодному ще варіанті, в жодному випадку ми, скажімо так, ми, вірніше, знайшли людей. Навіть ті, хто перебував під завалами, ми, ну, не було такого сценарію, щоб ми не знайшли, скажімо так, тому що у ДСНС над цим працюють і рятувальники, і інженерна техніка розбирає завали, і працюють кінологічні розрахунки. Тобто, ну, ми в будь-якому випадку прийдемо на допомогу. Я хочу, щоб люди це усвідомили і, ну, можливо, хоча б це дало їм надію не панікувати у разі такої надзвичайної ситуації.
Тож, друзі, знайте, що якщо сталася надзвичайна ситуація, обов'язково прийдуть рятувальника. Вони на це вчилися багато років, вони вже на практиці це відпрацювали. На жаль, в таких ситуаціях, які ми живемо, в тих обставинах війни. Пам'ятайте, що якщо ви, не дай Бог, потрапили під завали, що перше, не панікуйте, друге, самостійно не зрушуйте тих предметів, які, можливо, на вас впали чи біля вас впали. А також пам'ятайте про цю хвилину тиші, яку дотримуються рятувальники, і обов'язково вас почують, вас врятують і вам допоможуть. Пані Юля, ну на завершення маю запитати про, так як ви речниця Служби надзвичайних ситуацій і працюєте постійно з інформаційними потоками, інформаційними тими викликами, які сьогодні є в суспільстві. На жаль, інформаційна гігієна – це таке явище досить широке, обширне, і ми знаємо, що ми можемо начитатися будь-чого і будь-де. І для цього особливо, скажімо так, потреби, ну, щось шукати цьому немає великої потреби. Особливо на це там ведеться старше покоління там, чи діти. Тобто, як дотримуватися інформаційної гігієни, як дотримуватися правильної інформації саме от в частині того, що ми сьогодні говоримо, про можливу ліквідацію наслідків, про можливо того, що хтось потрапив під завали, саме в частині от питань, пов'язані з війною, пов'язані з прильотами, пов'язані з ліквідацією наслідків прильотів. Про інформаційну гігієну вам слово.
Це моє улюблене запитання, тому що ми дуже часто бачимо таку картинку, що не встигли ми подати ще офіційну інформацію, тому що ми орган, який уповноважений подавати інформацію, пов'язану, зокрема, із ліквідацією наслідків ворожих ворожої агресії телеграм-канали. Телеграм-канали, певні блогери вже подають інформацію, тому що вони нібито знають, їм хтось сказав, хтось переказав, у когось там хтось працює в яких структурах.
Угу.
Я сьогодні...
BBC, перепрошую, баба бабі сказала так.
<laughs> Так. Я сьогодні буду закликати наших глядачів довіряти офіційним інституціям, тобто ДСНС, обласна військова адміністрація, взагалі першою подає інформацію стосовно ситуації, яка склалася. Поліція, органи місцевого самоврядування.
Місцеве самоврядування.
Так, ми маємо їм довіряти, і моя така дружня порада, якщо ви бачите три схожі інформації, це значить, що інформація достовірна.
Угу.
Тому що не буває такого, щоб вже, я не знаю, це утопія, що ми щось сталося, а ми про це б не написали. Або що сталося би, а ми приховали цю інформацію і в жодному разі її не подали.
Угу.
Ми дуже відкриті до людей, ми дуже оперативно інформуємо, оскільки я комунікаційниця, ми з командою можемо не спати протягом декількох ночей або вночі працювати, аби на ранок подати вже інформацію. Повірте, ми дотримуємось усіх правил кризової комунікації задля того, аби не нашкодити, тому що дуже часто, передаючи інформацію по сумнівним меседжерам, люди можуть допомагати ворогу ідентифікувати певні моменти, що стосуються війни. Тому
Ну, це особливо, коли говорилося, там, не фотографуйте місце прильоту, там, чи там не інформуйте, де саме цей прильот, да, це обов'язково.
так. І перше, що я бачу, коли ми приїжджаємо на місце ліквідації, це купа людей, яких відганяє поліція так подалі від небезпечного місця, які фотографують, знімають, і далі потім ці фото-відео виявляємо в Телеграмі, наприклад.
З телефонами. Угу.
Ось так робити не треба, так робити не можна, це лише нашкодить.
Так звані зіваки, так, є такий термін. Так.
Так, ми взагалі в цілях безпеки рятувальників, ну, ми не можемо транслювати все в реальному часі, тому що безпека рятувальників на першому місці. Це люди, які приїхали рятувати людей, які приїхали допомагати людям.
Угу.
А, на жаль, ворог настільки безжальний, що для нього немає нічого святого, і він може завдати повторного удару.
Так, таких випадків було чимало, якраз я хотів про це сказати, що буває так, що приїхали рятувальники, це, я знаю, по інших областях, і за якийсь час знову туди прильот, і, на жаль, гинуть ще й рятувальники. Така ложка дьогтю в бочці меду з приводу от інформаційної безпеки. Ну, є така думка в народі, скажімо так, принаймні, що спілкуюся, що от органи державної влади, там, військової адміністрації, відповідні служби, зокрема, яку ви представляєте, що спеціально не поширюють там ту чи іншу інформацію для того, щоб не було паніки, для того, щоб люди, ну, перш за все, щоб не було паніки, десь приховують інформацію. От, тобто така ж сторона, от як ви це прокоментуєте?
Ну, звичайно, і ми теж знаємо, що існує такий міф, але я хочу запевнити, що ми зараз не ті вже навіть, які були 10 років тому, зараз ніхто не приховує важливої інформації від людей, тому що ми комунікаційно відкриті до людей. Буду говорити лише за нашу структуру, наприклад, якщо стається якась надзвичайна подія, або там пожежа, або там, що стосується військової агресії, ми оперативно інформуємо. Це вам підтвердять, мабуть, всі журналісти, які співпрацюють з нашою службою.
І черпають інформацію від вас як першого джерела, так?
Так. Мені зараз трошки образливо і дивно ще це чути, що ми там щось можемо приховати, тому що неможливо, звичайно, розповідати все, як воно є, от в ту ж секунду, тому що, як я вже казала, наприклад, в цілях безпеки.
Та звісно.
Ми не можемо називати місце, наприклад, де це сталося, тому що там працюють рятувальники. Навіщо це знати людям в даний момент? Звичайно, вони потім і в більшій мірі вони їздять і дивляться на місця ліквідації вже після нашої роботи, коли місце зруйноване, наприклад, але умовно безпечне залишається. Тобто всі і так все знають.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Юлія, за сьогоднішню розмову. Друзі, нагадаю, що це програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні з нами була речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Черкаської області пані Юлія Норовкова. Ми сьогодні говорили про те, які наслідки ліквідації тих подій, які були в Черкасах після прильоту, про те, як саме відпрацювали службу надзвичайних ситуацій, про кількість травмованих людей, нагадаю, їх 12 сьогодні, всі не в тяжкому стані, слава Богу. Ми говоримо про те, як працює також Черкаська міська рада, рекомендовані звертатися саме до департаменту житлово-комунального комплексу, якщо вам потрібно допомогти саме встановленні питання там вікон і такого іншого. Також звертали увагу на те, що є допомога для бізнесу, який постраждав, також звертатися до Черкаської міської ради. Також ми з вами звертали увагу про те, як потрібно себе поводити під завалами, якщо так трапилося, що був цей прильот і саме ви втрапили під завали. Поговорили про те, що не потрібно панікувати, подавати сигнали про допомогу і в жодному разі не рушити ті стіни чи перестінки, які, можливо, впали саме на вас. Звертали увагу на те, що потрібно обов'язково, якщо є повітряна тривога, рухатися в напрямку сховища чи в напрямку там, де ви можете заховатися. Звертаємо увагу, що правило двох стін вже не завжди працює. Ворог, на жаль, удосконалює свою зброю, і саме сховище, саме ці речі можуть вас врятувати ваше життя. Також нагадали про тривожну валізу, друзі, про те, що вона повинна у вас бути зібрана. Якщо ви про неї десь забули чи відклали, обов'язково сьогодні подивіться, оновіть там ліки, оновіть консерви і зарядіть ті павербанки, які повинні бути заряджені. І, звісно, говорили про інформаційну гігієну. Якщо ви, друзі, десь черпаєте інформацію, то перевіряйте її виключно в офіційних службах, якщо це Державна служба надзвичайних ситуацій, яку сьогодні представляє наша гостя, то перевіряти там інформацію в військових адміністраціях, органах місцевого самоврядування, в жодному разі не якихось блогерах, не яких хтось комусь сказав. Тільки державні органи мають право інформувати населення про ту чи іншу ситуацію, зокрема про надзвичайну, яку ми сьогодні говорили. Всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, своїх рідних, і Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей.